Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, браті і сестри, любі наші діти, дорога молоде, всі, хто зараз разом з нами, наші воїни, захисники, захисниці, подорожуючі паломники, які подорожують у певні паломництва далеко, в чужині, паломники, які приготовляються до завтрашнього паломництва, до Крилоської Богородиці, бо завтра наша митрополія розпочинає дводенний такий марафон паломництва до Галичка, до Крилоса, до Галицької ікони Крилоської Богородиці. І завтра піша хода буде відбуватися, піше паломництво з наших міст Івано-Франківська, Бурштина, Калуша, де згуртовується дуже багато молоді, людей, які мають то намірення поофірувати це паломництво у намірі за наше воїнство, за мир, за примирення, за перемогу над ворогами, за наших поранених і полонених, пропавших, за всіх, хто потребує і потребував, і буде потребувати тої величної підтримки духовної. Тому, власне, молимося щиро сьогодні разом усі і складімо сьогоднішню нашу молитву, а вона відбувається на самий початок місяця серпня, а це перше число. Ми розпочинаємо новий той цикл наших молитов, де ми собі постановляємо свої серпневі наміри, де ми розпочинаємо і приймаємо благословіння на початок Успенського посту, який буде тривати, власне, до свята Успіння Богородиці. Ми сьогодні пам'ятаємо в молитвах маковейських мучеників, ми пам'ятаємо в молитвах їх матір Соломію, їхні страждання, мученичу смерть у намірі, щоби не зрадити віру в Христа. І тому, коли ми сьогодні всі разом, пам'ятаючи про ці події, які відбуваються і відбувалися у тих початках, у витоках християнства, і ми починаємо один одного витати із маковим спасом, медовим спасом, то в мене складається враження, що ми або чогось не розуміємо, або ми взагалі не хочемо нічого розуміти, і тоді потім говоримо, що хтось винуватий у цьому, тільки не ми, тільки не нас не навчили, чи ми не навчилися. Насправді, дуже важлива місія тут церкви, духовенства, священника, який мав би вже з роками, проповідуючи Боже Слово, застановити своїх вірних. І це ми робимо і стараємося. Повірте, я сьогодні не отримав від своїх вірних отаких привітань, які часто отримую тут у Фейсбуці, де мені пишуть: «Отче, вітаємо вас з медовим спасом».
Отче, вітаємо вас із маковим спасом. І для мене це насправді <laughs> якийсь нонсенс, я абсолютно не розумію цього. Хоч ще пам'ятаю, коли був маленьким хлопчиком, і десь ми так само, пам'ятаю, приходили до храму на той час початок Успенського посту, але, на жаль, на жаль, мені це прикро констатувати, ми нічого не чули, що це означає мучеництво маковейських дітей. Ми не чули розповіді про початок посту, ми теж чули десь про посвячення маку і так далі. На жаль, треба визнавати, що в той час, та й багато ще десь і зараз відбувається не те, що потрібно, і замість того, щоб проповідувати Слово Боже, ми віддаємося в певні якісь традиції, які дуже часто не мають ніякого відношення з християнською традицією, яка і передається від часів приходу Ісуса Христа. Тому запам'ятаємо собі раз і назавжди, немає ніякого медового чи макового спасу, немає ніякого там, я не знаю, квіткового спасу, немає ніякого яблуневого спасу. Слово «спас» – це означає «спаситель». Люди добрі, пам'ятайте про це. І коли ми говоримо про преображення Ісуса Христа, Спасителя нашого, то це так і називається. Коли ми говоримо про успіння, чи ми говоримо про певні речі, які стосуються сьогодні усікновення, чи ми говоримо про страждання мучеників маковейських, то там немає такого слова «спас». І особливо, коли ми наголошуємо про якісь продукти, фрукти і так далі. Тому прошу всіх, читаємо трошечки Боже Слово, читаємо катехизм, читаємо історію церкви, розуміємо і вміємо пам'ятати, що ніколи традиція не повинна випереджати моєї віри, але і крім того, традиції, які основані на християнській вірі, вони підтримуються, а ті, які десь є з поганського часу, з язичницького часу, крім того, вони не є потрібні і абсолютно треба на це зважити і <laughs> брати собі до уваги. Бо мені дуже не раз є дивно, що ми робимо те, що не потрібно нам абсолютно робити. І ви знаєте, я дуже можу багато говорити про ваші запитання, які ви не раз мені скеровуєте, і мені насправді прикро, що ви в своїх парафіяльних спільнотах не маєте тої нагоди або, можливо, десь не є уважними, де не чуєте чи не хочете зрозуміти до кінця, як потрібно йти на літургію, як потрібно дотримуватися літургійного посту євхаристійного, як потрібно вести подружнє життя, як воно насправді виглядає правдиво, щиро і з глибокою вірою. Тобто є дуже багато речей, про які я просто не хочу тут озвучувати, тому що це є вже особисті ваші речі, на які я не маю права висвітлювати тут на загал. Тому, власне, Вітаю кожного із початком Успенського посту. Дай Боже нам його достойно почати і достойно провадити. Тому сьогодні, за прикладом макавейських мучеників, ми пам'ятаємо про те, що слово «макавейські мученики» ніякого відношення до слова «мак» і його освячення не мають. Кожна рослина, кожна тварина, кожна пташина, кожна людина, яка приходить на цей світ, вона приходить з Божої на це волі і має на це благословення. А коли ми маємо певні моменти, коли ми приносимо певні освячення, то вони ніколи не повинні випереджувати тої віри в Христа, яка повинна наповнювати нас. Тому що, скажу ще раз, ніколи вишиванка не зробить мене українцем, ніколи мої символи, чи навіть коли я буду мати дуже багато гарних синьо-жовтих прапорів чи інших атрибутів, не зроблять мене великим патріотом, коли в мене в своєму нутрі, у своєму серці не буде вишите то серце у тих голубоблакитних, жовто-блакитних кольорах, коли я не буду у середині своєму тим християнином, і скільки би я не приймав Євхаристії, коли я не буду вірити в Бога і не буду мати того благословення. Тому почуйте ті слова, нехай вони будуть для нас тим дороговказом, тому що це не мої слова, а слова Христа, який нас провадить до спасіння. Тому розпочинаємо нашу молитву, запрошуйте своїх рідних і близьких і щиро молімося до Господа. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Разом. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, молимося в щирості свого серця і славимо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш <clears throat> другий десяток, молитва подяки до Господа за сьогоднішній день, подяки за Його ласки, здоров'я, благословення, духовне і тілесне, молитва подяки на початок нового місяця, де ми знову зібралися разом, і нехай Господь замешкає в нашому серці. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Маємо третій десяток спільної молитви, молитви за наших героїв, за яких завтра ми будемо офірувати ту пішу паломницьку подорож до Крилоса, до Галицької ікони, чудотворної Богородиці в Крилосі. Молімося щиро за наше воїнство, за те, щоб вони повернулися з полону, віднайшлися, які пропали, дали оздоровлення і зцілення тим, що поранених, дозволили родинам похоронити своїх воїнів-героїв, де є безліч, які ще не передані тій землі, і де ми маємо молитися і молимося, щоб це відбулося, бо насправді дуже багато героїв на полі бою, і ми хочемо вчинити над ними то, що належиться молитвою за душі спочилого. Тому молімося щиро за наші родини, і нехай Господь благословить нас тою величною перемогою над злом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші родини, за наші сім'ї, за всіх, хто сьогодні разом з нами, за всі ваші наміри, які сьогодні складаємо на місяць серпень, бо є дуже багато різних особистих намірень, а ви знаєте, що п'ятий десяток сьогодні ми будемо молитися у наміренні за душі спочилих, але зараз ми до нього прийдемо. Тому, власне, четвертий десяток ми молимося за всі намірення, які складаєте на місяць серпень. Нехай Господь прийме наше моління і наше служіння за хворих, немічних, подорожуючих. Складаю подяку від багатьох родин, які сьогодні отримав за те, що склали сьогодні операції надскладні, як на очі, так на онкологію, так на інші, інші, інші випробування. Складаю подяку за наших спільночан, яких сьогодні зустрів у нашому храмі, які прибули з далекої Італії, самі походять з Івано-Франківська, але сьогодні були в нашій святині, і я мав нагоду з пані Богданою, її коліжанкою, її внучком зустрітися у святині і разом помолитися і побачити один одного наживо. А це дуже важливо. Тому, пані Богданна, вітаю вас, вашого внучка, молюся за вашу сім'ю і вашу родину, і дякую, що знайшли ту хвилинку і прибули, щоб зустрітися. Дякую за вашу поміч і підтримку. Дякую Богові за всіх наших жертводавців, доброчинців, тому молюся за всю спільноту велику, багатотисячну молитву вервиці, яку творимо разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, <clears throat> молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток. Сьогодні розпочинаємо наш місяць серпень. Наша молитва п'ятого десятку нашого загального намірення буде в наміренні за убієнних наших воїнів, героїв, захисників і захисниць, убієнних невинно наших дітей, нашу молодь, наші сім'ї і родини, які постраждали внаслідок ракетних ударів, які знищують і знищували наші будівлі, наші міста і села. Молимося за упокій їхніх душ, молимося за упокій душ спочилих наших рідних і близьких, за тих, що в чистилищі чи абортовані ненароджені діти. Молимося щиро і починаємо молитву на цілий місяць, до якої ви теж можете долучатися. Пам'ятайте, що завжди можете після молитви записати своє намірення, але сьогодні, завтра, у ці дні, вчора ви вже писали, з тою маленькою позначкою, що молитеся і просите про молитву у своєму наміренні на місяць серпень. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде і перебуває з вами. Любі молільники, браття і сестри, ми завершили нашу молитву. Я дуже прошу кожного, складайте свої намірення. Особливо прошу всіх молільників помоліться за наших паломників, які завтра будуть прямувати до Крилоса, до Крилоської гори, щоби там помолитися і зустріти завтра патріарха на спільній архірейській молитві, вознести молитву за український народ, наше воїнство, за спільну перемогу над ворогами, подолавши всіх ворогів видимих і невидимих, як зовні, так і внутрішньо. Молимося щиро за всі наші паломників, які будуть подорожувати. Особливо прошу за тих, що будуть пішки йти, тому дуже прошу про молитву. Багато хто запитував мене сьогодні: «Отче, що з собою брати в дорогу?» Насправді, це брати в дорогу треба завжди віру, надію і любов, і, звичайно, дбати не тільки про душу, але ще й про тіло, пам'ятаючи, що сонечко, щоб покрити голову, пам'ятаючи, що є спрага, взяти з собою водичку, пам'ятаючи, що взяти можна з собою чи хрест, чи іконку, чи синьо-жовтий прапор, чи все те, що ви хочете собі мати з собою в дорозі. Це буде пам'яткою для кожного з вас. Тому дуже прошу, пам'ятайте про це.
Зараз, в цей час, очікую за те, щоб ви складали свої молитовні намірення. Молитовні намірення, які складаємо на місяць серпень. Тому дуже прошу всіх, хто буде писати своє молитовне намірення, завжди записуйте з позначкою на місяць серпень і складайте свої намірення, чи за тих, хто є на правді, тобто од віку спочили, чи наше воїнство, чи маєте інший особливий намір, будь ласка, складайте собі його перед Богом. І завжди дякую всім жертводавцям, доброчинцям, фундаторам. Дякую за ваші офіри і лепти, які ви складаєте як на поміч потребуючим, так і на молитву. Тому дякую всім, нехай Господь прийме і кожного з нас благословляє. Слава Ісусу Христу!